Найдорожча у світі Україна. Я вас вітаю, любі малятка! Прийшла я до вас у гості і хочу вам про себе розповісти. Я маленька українка, називаюся Галинка. В мене очі сині-сині, як волошки у долині, а волосся, мов колосся, що на ниві розрослося. Вмію гарно танцювати і люблю пісні співати про наш край і про калину, нашу славну Україну. Галинка гарно вбралася. Давайте поглянемо на неї. А в що вона одягнута? Погляньте. На голівці в нашої Галинки так знаходиться віночок з гарними стрічками. Також наша Галинка одягнута в вишиту сорочку. І ще вона полюбляє одягати червоне намисто. Давайте ще раз повторимо з вами. На голівці віночок, також вишита сорочка. Ану, скажіть зі мною. Вишита сорочка. Намисто. Намисто. Наша Галинка як і ми, живе в нашій любій Україні. І вона українка, як і ми з вами. Вона себе називає українкою. Також в нашій країні є символи. Що це ви бачите? Це прапор. А давайте скажемо, які кольори у нашого прапора? Синій і жовтий. Синє небо, жовте поле. А ще в нас є герб, тризуб, наша воля. Ось такі символи є в нашої любої України. Давайте скажемо, в якій країні ми з вами проживаємо? Ми проживаємо в Україні, в якій є річки, озера, Поля, ліси, гори. Наша країна дуже гарна. Дітки, а підкажіть, будь ласка, ми живемо в якій країні? Так, ми живемо в Україні, і ми з вами українці. До побачення, мої любі малятка, до наступної зустрічі!